Рандомний факт про мене: я обожнюю старі серіали. І під словом "старі" я маю на увазі не ті, що вийшли 3 роки тому, а прямо такі старі, що вийшли тоді, коли я ще не народилась. Певно, жахлива якість і пікселі викликає якусь дивну ностальгію, яка окутує мою душу. Передивилась всі старі серіали 90-х та 2000-х по декілька разів. Ну, традиція в мене є така: не проходить ранок без 20-хвилинної серії якоїсь атмосфери минулої епохи. Це мій магній. Нещодавно я відкрила серіал, який я ніколи не бачила і не чула, і хто знав чому взагалі. Британський серіал, а ви знаєте, ні, напевно, ви не знаєте. А британський гумор — це мій гумор. Його теж ніхто не розуміє. Серіал називається "Бібліотека Блека". Він про бібліотеку, книги я обожнюю. За три серії Джейн Остін упомянулась, здається, разів зо два. Ну круто, ні? Охренеть, інтро, ні? Таке старе все.
Книгарня Блека.
Тут зібралось все, що я люблю: книги, атмосфера Лондону, а ще головний герой алкоголік. Шкода, що там тільки три сезони, напевно, тому що романтизація алкоголізму. Тож ось вам мій рекомендаціон. Якщо ви теж фанат старого і серіал "Друзі" по 16 кругу вже не вражають, подивіться цей серіал. З яких пір я взагалі стала тим критиком серіальним?